Україно наша, Україно мати, за що ж тебе росіяни прийшли ґвалтувати? Оцей ворог москаль, оці недолюдки, за що ж вони принесли нам стільки горя й смутку? Дітей наших вбивають без жалю, без болю, бо хотіли захистити України волю. Путін в голови вдовбив їм казки про нацистів, та із власного народу сам зробив фашистів. А вони, як ті телята, розум втратили навік і самі не розуміють, на що Путін їх прирік. Схаменіться вже нарешті, що ж ви наробили? Скільки нашого народу за цей час ви вбили? Ми ніколи не пробачим цю кляту орду за долі скалічені, за сльози й біду. Але минає все, відновляться руїни, та не повернем втрачені життя. І гірко плаче наша Україна за кожним вбитим ворогом дитям. Благають Бога люди всього світу покласти врешті цій війні кінець. Дай Боже Україні миру й квіту, москальські плани звівши нанівець.